Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
У Плотичі Білецької громади з початком Великої війни працівники культури активно плетуть сітки для наших захисників. Приходять зранку, приступають до основної роботи, а у вільну хвилину плетуть ось таке маскувальне спорядження.
Ми вирішили, що будемо займатися сітками. Це було дуже складно. Ми їздили по так званих секонд-хендах в останній день, коли найнижчі ціни скупляли все, що було зелене, темно-зелене, світло-зелене. Сітки шукали, де могли.
Гроші на придбання сіток та тканини збирають на благодійних заходах, які проводять у будинках культури Білецької громади. Роман Винник розповідає, люди активно долучаються донатом, адже знають, що гроші підуть на потрібну справу. Пані Галина долучається до доброї справи майже щодня.
Це волокно, воно дуже зручне, воно легеньке, воно не промокає і
Жінка розповідає, на початку плели сітки зі старого одягу, проте зараз закуповують агроволокно. Запевняє, воно набагато краще за тканину зі старих речей.
воно дуже зручне, воно легеньке, воно не промокає і легко плести, немає пилюки. Ось. І хлопці дуже тішаться, тому що воно дуже гарно збиває силует, і його не видно, воно навіть дощ чи щось, воно обтріпалося, воно сухеньке, їм дуже зручно, легеньке. Тобто вони можуть з собою брати його навіть на позиції на нульовку.
Для виготовлення якісної сітки, а головне, щоб вона дійсно допомагала нашим військовим у маскуванні, важливо дотримуватись техніки плетіння, розповідає пані Людмила.
Ми спрактикували таку техніку, так як навіть дехто говорить, буквою В англійською. Тобто ми беремо, фіксуємо, беремо тих три клітинки довільних і заводимо за дві нитки. І через клітиночку знов дві нитки.
Окрім сіток, додає пані Людмила, передають військовим ще одну не менш важливу річ.
Саме головне в тому плетінні – це плести з любов'ю. Кожна наша працівниця плете так, як для свого рідного, вкладає свою душу, свою любов в ту сітку.
Загалом у Плотичі від початку війни люди сплели більше 3000 квадратних метрів маскувальної сітки. Вироби бувають різних розмірів, найбільша 28 метрів у довжину та 20 у ширину. Є і свої рекорди – 9 великих маскувальних сіток за 3 дні.
Сітки ми робимо різних кольорів, в кого є яке замовлення. А то хлопці замовляють і розміри певні для певного захисту, і для того, і великі, і малі.
Робота відбувається в особливій атмосфері. Під час плетіння жінки співають, а у різдвяно-новорічні дні колядують.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Зацікавити нове покоління вивчати історію своєї країни. Тернопільська письменниця Ірина Мацко презентувала нову книгу «Легендарна Україна. Історії вільних». Це збірка авторських легенд, які переповідають життя героїв різних епох – від Трипілля до сьогодення.
Багато на нашу долю випало історично, різних подій таких сумних. Але якщо це сприймати не як постійні страждання, а як сприймати як історії вільного народу, він не підкоряється, він не хоче над собою, щоб хтось панував, то це трошки інше сприйняття. Це історії переможні.
Ірина зізнається, любила книжки з дитинства. Змалечку письменниця полюбляла читати казки, а ось вже власні почала писати для своїх дітей.
Я ніколи не думала, що це взагалі можливо бути письменником, нікого не знала знайомих письменників, не було в моїй родині таких, хто пише. І ну, так сталося, що потрошки, оскільки я вже 20 років десь в цій галузі, в цій сфері, то потрошки набралося вже десь так більше, ніж 20 книжок.
Свою крайню книжку жінка написала у Польщі, куди виїхала з початку повномасштабної війни. Саме у одній з бібліотек Варшави, де працює Ірина, і відбулася перша презентація збірки казок. До слова, завдяки письменниці на полицях польської книгозбірні стало більше українських творів, що дозволяє дітям, які вимушено покинули свої домівки через велику війну, більше читати рідною мовою. Сьогодні жінка приїхала до рідного краю, аби познайомити тернополян зі своєю новою роботою. У ній на читачів чекають 7 легенд, дія кожної з яких познайомить з певним періодом в історії країни.
Наприклад, про тризубець я нічого не знайшла. І вирішила написати для дітей такою мовою, якою би їм було зрозуміло, образною мовою, розказати цікавою, що таке тризубець, що таке цей символ, як він прийшов до нас, так, і що він означає
Аби юні читачі краще могли зрозуміти легенди, до кожної з них підібрані ілюстрації. Їх створила українська художниця Оксана Берсан із Бахмута. У малюнках ілюстраторка відтворила автентичний одяг та побут відповідного історичного періоду.
на той час. І це досить складно, це не є щось таке фантастичне, це не є в одному стилі все, там тільки Київська Русь, наприклад, чи тільки сучасність, а це потрібно було всі періоди охопити.
Придбати книгу можна у онлайн-крамницях. Сама ж письменниця зізнається, вже працює над новою книгою для своїх читачів.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».